Що корисного, цікавого в інтернет-магазині «Магія рослин»? Зараз сезон посадок. Взагалі ми більше приділяємо увагу нашим рослинкам, тому рукавиці потрібні нам, щоб захистити свої рученята. Вони ж в нас золоті, вони все вміють. Є, наприклад, ось така модель, вона найпопулярніша, напевно, за кольором, напевно, він якось нас спонукає працювати і працювати. Собак теж спонукає працювати і працювати. Є різні розміри 6, 7, 8. Тому садівниці це для нас. Збираєшся садити рослини, комплект посадка. Працюємо в рукавичках. Є захист долоні і облив кожного пальчика на середню жіночу долоньку. В посадкову яму додаємо одну-дві пігулочки на саджанець. Це захист від ґрунтових шкідників. Універсальне добриво підійде для всіх рослин і це джерело фосфору, калію, сірки, магнію, а також воно допоможе вкоренитися рослині, якщо ви додасте його при посадці. А як же без стимулятора коріння? Дуже зручно, якщо у вас одна-дві рослинки, є маленький пакетик. Якщо багато рослин висаджуєте, то можна фасовку 100 мл. Суперфосфат. Саме такий вигляд має добрива, допомагає рослині вкоренитися, є джерелом фосфору, а це квітування, це зав'язь. І в нас він продається у пакетах, але я пересипала у відерце для зручності. Про інструмент не забувайте, тому що він допоможе не тільки при посадці, і захист ваших колін. Килимок, садовий килимок. Переходьте на сайт і замовляйте. Маєте такі ялівці? І як їх почистити? По-перше, одягаємо сорочку з довгим рукавом. По-друге, одягаю рукавиці. Маю ось такі, вони досить щільні, я в них працюю з інструментом, але вони також підійдуть і для чистки. Можна будь-які інші рукавиці. Все нормально. Це нарукавники від магії рослин. Навіть є гравіювання. Шкіра, натуральна шкіра, регулюється. Приблизно можна на 2 см, 2-3 см регулювати. Якщо ви светр одягли товстенький, то вони будуть вам нормальні. Обираєте колір, обираєте розмір і працюємо. Ось такий захист.
Плануєте обрізку саду, секатор, рукавички. Швейцарія. Ось такий він сонячний, з пружинкою. Знаєте бренд Felco, а це його лінійка бюджетна, але якісна. Я тут все тренуюся на сіянцях дуба. Однією рукою, бачите, ось такий діаметр. Мені жінці трошки складнувато зробити, але якщо це буде 1 сантиметр, то все легко. Якщо розмір вашої долоні 8 або розмір М, то цей секатор буде для вас. Має лезо покриття, тобто іржа одразу не буде утворюватися, але не забуваємо, протираємо антибактеріальними серветками після роботи. Плавність ходу є, але змащити все ж таки потрібно, як і будь-який інструмент. У нас є спрей по догляду, можна масло камелії, це взагалі супер, вам надовго вистачить. За свою ціну цей секатор має високу якість, тому я його раджу. Дитина хоче вам допомогти. Обрізати щось, чи бур'яни посмикати, можливо, і так. Що ми можемо вам запропонувати? Ось такий невеликий секатор, він підійде для невеличкої долоньки, зручний, малесенький, можна застосовувати кобуру, вона одягається на пояс. Ось так, для того, щоб інструмент не загубився, ну і щоб ваш помічник був справжнім садівником. Працювати можна в рукавицях. У нас є такі рукавиці вже роки 4, я їх неодноразово прала. Бачите, наліпочка на місці. Тільки оцей облив, він трохи дубіє з часом. Ну, вічного нічого немає, але задовільний стан. Рукавички є на дівчаток, на хлопчиків. І не забуваємо килимок під коліна для зручності.